Всі мої вітання. Е, Шановні друзі, я запланував е, на завтра, на двадцять дев'яте березня, е, рівно на двадцяту нуль нуль вечора, е, провести прямий ефір в своєму YouTube каналі. YouTube канал називається Олексій Оскер, і на сьогоднішній день Олексій Оскер Офіціал. Кількість підписників там тридцять одна тисяча сто чоловік. Я хочу, щоб ви просто не плутали там з якимись іншими YouTube каналами, е, які також заливають мої відео. Я, мені не жалко, раді Бога, просто я вам кажу, що е, якщо говорити про мій саме YouTube канал, то він налічує тридцять одну тисячу сто підписників. Це мій YouTube канал офіціальний. Я завтра о двадцятій нуль нуль, тобто двадцять дев'ятого числа, е, планую провести в YouTube каналі прямий ефір. Я ніколи цим не займався раніше, тому що мені вистачає своєї роботи. Я зараз сижу на гарячій лінії, зараз е, займаюся посилками, всім іншим, але суспільство просить е, діалогу, суспільство просить розмови, е, і люди дуже багато пишуть мені в месенджер, Telegram, Viber, WhatsApp е, з проханням вийти в прямі ефіри і поспілкуватися з людьми. Е, тому е, завтра, двадцять дев'ятого числа о двадцятій нуль нуль я анонсую прямий ефір в YouTube каналі. Е, в подальшому я проведу е, прямі ефіри на офіційних своїх фейсбуках, щоб люди знали, що це мої фейсбуки. І обов'язково ми поспілкуємося. Завтрашній ефір буде дуже цікавий, я думаю, і вам, тому що ви зможете задати мені будь-які питання. І я хочу, щоб цей ефір пройшов в, в плані форматі діалогу. По-перше, і по-друге, дуже буде цікавий ефір, тому що завтра вас чекають деякі приємно вражені новини від мене. Я думаю, влада також буде неприємно вражена тими новинами, які завтра я озвучу в прямому ефірі. Тому я запрошую завтра всіх двадцять дев'ятого числа на двадцяту нуль нуль в мій YouTube канал на <clears throat> прямий ефір. Від себе також добавлю, що е, під час прямого ефіру я буду неодноразово озвучувати номер картки для того, щоб люди могли е, допомагати. Е, може, бо багато дуже людей перепитує у мене номер картки через те, що є люди, які кидають свої і кажуть, що це Оскара картка. Тому е, неодноразово я буду наголошувати саме на номеру карточки, щоб не було ніяких питань. За номер своєї карточки і за фінансові е, всі переводи я несу особисту відповідальність, тому це буде правильно, якщо люди задаватимуть питання, яка ж саме ваша картка. п'ятдесят три сімдесят п'ять сорок один чотирнадцять нуль чотири дев'яносто дев'ять одинадцять двадцять два. На жаль, є випадки, що давали інші карточки і казали, що це Оскара. Перепитуйте, будь ласка, дізнавайтесь, тому що навіть на моєму аккаунті в Ютубі на Авці стоять мої реквізити.
е, щоб аферисти не могли користуватися своїми. Я вам всім вдячний. Ще раз запрошую. Я думаю, буде цікаво почути мені вас, а вам мене. До зустрічі завтра о двадцятій годині вечора.